Розпочинаємо роботу наступне засідання нашої робочої комісії з земельних питань. Вона називається «Робоча група з питань раціонального та ефективного використання земель, запобігання порушенню земельного законодавства та з роз'яснювальної роботи щодо земельної реформи». Друге питання. Будь ласка, слово надаємо прокуратурі. У нас є звернення.
Ну, вона каже, щоб я озвучив.
Ага. Що ви, будь ласка.
Так. На ім'я голови Дергачівської районної державної адміністрації надійшов лист від керівника Дергачівської місцевої прокуратури Пісоцького.
Лист.
Я його озвучу. Дергачівською місцевою прокуратурою на виконання доручення прокуратури області вивчається стан додержання вимог земельного законодавства щодо використання земель водного фонду. Встановлено, що розпорядженням Дергачівської РДА надано в оренду Чуфарову земельну ділянку водного фонду загальною площею 4,76 га, в тому числі під водою 4,76, яка розташована на території Дергачівської міської ради за межами населеного пункту біля села Семенівка. Разом з тим, на вказаній земельній ділянці самовільно побудовані нерухомі споруди, а також бані, які розташовані біля узрізу води. Відповідно до закону, державні адміністрації здійснюють на відповідних територіях державний контроль за використанням та охороною земель. З огляду на викладене, з метою подальшого вжиття заходів прокурорського реагування, прошу найкоротші строки спільно з працівником прокуратури із залученням представника відділу містобудування та архітектури Дергачівської районної державної адміністрації провести перевірку порядку контролю з питань додержання вимог земельного та водного законодавства, здійснити обстеження земельної ділянки, про що скласти відповідний акт. З повагою, Пісоцький.
Що ви, сідайте, повага, да, сідайте. Є такий лист. Чи є якісь коментарі до цього листа? Лариса, як ми працюємо? До нас є лист, ми повинні надати відповідь. Так? Ми готуємо відповідь. Який час ми повинні її надати? Коли ми можемо?
Ну, якщо термін не встановлений, то 30 календарних днів.
На протязі 30 календарних днів.
Якщо термін не встановлений в самому листі.
Дата 14 вересня, тобто до 14.10 нам потрібно надати сюди інформацію. Готуйте цю інформацію і надавайте, на яких підставах що.
Олександр Олексійович, можна?
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Я являюсь орендатором цієї земельної ділянки, яка надана мені ще в 2000 році. І якщо представник прокуратури прочитає висновок Державної архітектурно-будівної комісії, вам не треба буде ніяких відповідей, нічого давати. Тому що там чітко вже ж перевіряли стільки раз. І там написано висновок Державної обласної архітектурно-будівної комісії, що це всі будівлі є тимчасові. Вони на дерев'яних стоять сваях. Завтра підгниє і вона впаде. Все, і не буде.
Почули. Дивіться, у мене є офіційний запит, я повинен надати офіційну відповідь.
Я просто коментар.
Розумієте? Якщо там все прописано, то там. У громади є питання. Якщо є, будь ласка, задайте, а ви, будь ласка, поспілкуйтесь.
Дозвольте, я поясню щодо висновка експертизи.
Да, будь ласка.
Це все добре, але є закон, в якому чітко прописано, що забудова прибережної захисної смуги будь-якими спорудами заборонена.
Це тимчасові споруди.
Будь-які споруди. Тобто ви вважаєте, що це правильно, стоїть ваша баня на воді, а скиди куди йдуть?
Я не... Які скиди?
Ну, тобто баня там як суха, да, там, ну, я не пойму.
А які скиди? З ставка вода наливається у бак, і вона і в ставок і виливається,
Вот це питання. В ставок і виливається. Все.
Да, мыло
конечно.
Ну так оце питання.
купаются, там, где купаются, в бане.
Яке мило? А нет, там мыло никто не использует.
Питання є?
Як?
А вы зайдите в баню.
Захожу регулярно.
Прочитайте. И что вы делаете там?
А что в бане делают вообще?
И там купаются все. С мылом и со всем на свете купаются.
Это вы так делаете?
Так хоть кто делает, я вам еще раз объясняю. Так делается и так видится. Туалет где у вас? Куда ходят в туалет?
Ну, туалет
С бани.
На улице.
наверх.
На улице с бани человек зимой в минус 40 вышел и голиком, извиняюсь за выражение, но по факту, побежал вот так от метров 300 в туалет.
А что, он в баню сядет, и вы извините?
Не, ну это его дело. Хочет ходить в такую баню, где 300 метров бегать, может, ему нравится это дело.
Ну а как?
Вопрос, бегать в туалет до ветру, ну, далеко это дело такое, ну.
Висновок Державної архітектурної будівної
Их коммерческий успех от этого зависит.
Я вам
Но
комісії.
ще раз сказала, що є законодавство.
слив с бани у вас реально производится в воду. Люди моются, моют.
Люди не моются. Мылом никто не моет.
А скажите, в баню что ходят делать?
Париться.
Париться, да?
Конечно.
А после того, как попарились и перед тем, как попарились, что люди делают в бане?
И в воду прыгает зимой. Вы купаться пойдете за 100 рублей?
У вас там стоит ведрышко, с которого сливается вода. Вода эта протекает по телу,
Там душ, там душ.
Там душ.
душ, протекает по телу, соответственно, смывает с тела продукты жизнедеятельности человека. И они стекают в речку, в озеро. Потом в этом озере купаются те, кто не ходят в баню.
А скажите, когда вы купаетесь в пруду, продукты жизнедеятельности с вас не смываются?
Смываются.
Да? И что?
Но они без мыла, они просто...
А без мыла и в бане ходят.
Точно без мыла.
Да с мылом там ходят.
Ну вы же не были там ни разу.
Ну как это не были там ни разу?
Вы говорите, ведерко. Какое ведерко? Сан Саныч, я искренне, я 16 лет являюсь арендатором цієї землі. З 2000 року.
Нет, так арендуйте. Вопрос не в этом.
Подожди,
Вопрос в том, чтобы сделать сток
Висновок державний, ви ж
16 лет,
бужа.
назвали, прокуратура подавала.
10 лет, 5 лет назад мы ездили, купались еще туда, на речку, на Семеновку. Сейчас там невозможно, там даже пляжа нету у вас. Нету пляжа.
А пляжа там не может быть в принципе. В принципе.
Как это не может быть?
А вот так. Потому что есть закон, чтобы сделать пляж, надо, чтобы было не более 3 градусов заход.
Как это не может быть?
Я обращался, меня хотели обязать, чтобы я сделал. Я с удовольствием это бы сделал, но мне сказали, что мы вам никогда в жизни не дадим дозвіл на пляж.
Там не вопрос, там обрыв. Там обрыв. Конечно, там обрыв.
Мы ніколи, потому что у вас тільки ступнув і вже вот так вот.
Не, ну то, что я видел, там летом все купаются с сиж.
А полковина...
То есть у них там много сижи, и люди там на сижах располагаются.
Ну, а вы не читали, что купання заборонено?
А вот это вопрос, почему заборонено?
А как? Почему заборонено?
А потому что нет пляжа оборудованного. И я его в принципе не могу сделать. Мне дозвіл ніхто не надасть.
Там обрыв дозволяє це робити.
Шановні присутні, відповідає на це питання Державна служба надзвичайних ситуацій. Де можна купатися? Де у нас облаштовані пляжі? Доповідайте, будь ласка.
Пляжи? Два штуки в районе. Баден-Баден и еще один на Малой Даниловке, там где этот самый. Больше официальных пляжей нет.
На яких підставах це робиться? Де дозволяється зробити пляж?
Пляж?
Да, для купання.
Пляж это не мой нормативный.
Місце для купання.
Правильно говорит тут, то, что на Семеновке не сделают. Видел надзвычайных ситуаций, 3 года назад хотел обязать Семеновку действительно сделать реальный пляж.
Я б зробив вас с удовольствием.
Да, был разговор, но когда выехала туда все службы, которые должны были выехать, те, которые должны были наши там службы выехать, по разминированию, про поднос посмотреть, с этим уклоном этого самого, его там действительно не сделаешь. Официально он там не получится.
Шановні депутати, є
Там обрыв.
То, что неофициально он
запитання.
Копанка.
везде, это да.
М?
Копанка, обрыв.
Да, я согласен.
Сразу 4 метри. Там нема заходу главного.
Нет, так я ж по этому
Там обрыв.
Дивіться,
поводу вопроса не задаю. Меня интересует слив воды с Купаловки.
дивіться. Дивіться, є питання, є запит.
Я ж зробив для людей, хочете, купайтесь, але
Скажіть, будь ласка,
Дивіться,
незаконно.
одну хвилинку, Сан Саныч.
дивіться. Да.
Це не незаконно, це на Страх и риск.
Це питання
Они закон не нарушают, они просто купаются на свой страх и риск.
Правильно.
Закон они никакой не нарушают. И имеют право там купаться, как любой свободный гражданин, они имеют в любой водоемище купаться на свой страх и риск.
Відповідальності.
Так я же не говорю, что он несет відповідальність. Я кажу за то, что с бань сливается.
Якщо був би пляж, він би ніс відповідальність.
А?
Да. А мені ніхто його не дозволить, і ніхто не підпише
Я понимаю, правильно. С точки зрения
Спасателі чепуха, і водолази це чепуха. Але ті, хто надає дозвіл, є требування. Є требування, да, які ніколи не нададуть вам. Вони сказали, ми вам ніколи не надамо дозвіл. От і все.
Скажіть, будь ласка, а ці тимчасові споруди, вони як? Просто стоять на землі, чи там як в сваях вони стоять? Чи що?
На дерев'яних сваях.
От дивіться, по законодавству, у мене є відповідь нашої адміністрації. Там навіть не можна копати. Без дозволу лісничества не можна навіть копнути дерево посадити. У мене є така відповідь, підписана від прокуратури.
А якщо ви глянете в законодавство, це не є землі лісового фонду.
У мене є. Це державна земля. Причому тут ліс? Согласувати з лісничеством, у мене також є відповідь. Там навіть копати не можна. Копати не можна, навіть підійти лопатою під мангал навіть не можна. Біля ставка, щоб ви розуміли.
А ніхто й не копає під мангал. Мангали стоять.
Сваї
Та там свої забиті все. Ну що ти голову?
тут забиті, копані рази.
Хорошо, мене вопрос інтересує один. Єдине місто, де дихає пів Дергачів і ходять шашлики жарять. І прийняли рішення, що все, незаконні споруди, давайте знесемо. Давайте хоч один очаг, який де віддихає на сьогоднішній день, давайте знесемо. Тому що прокуратура каже, там нельзя на межі будувати. Давайте все знесемо і все. Давайте знесемо і все.
Ні, ну законодательство ж нельзя для своїх.
Олександр Олександрович, я
Давайте знесемо та і все. Не будемо
скажу, от якби зараз представник прокуратури зачитав висновок Державної архітектурно-будівної комісії.
А у вас
Вони звертались до комісії.
А у вас есть с собой цей висновок? У вас есть с собой копия цього висновка?
Немає. Вони звертались, вони їм надали. У них є. Є.
Да ну.
Я ж приходив ось буквально два місяці назад. Приходив, прокуратура мене визивала.
Почули. Почули. Є ще питання? Да, будь ласка.
Можна.
Добре, за це я не буду оспорювати, там, я не знаю, законно, незаконно, у мене питання саме просте. Ось зараз говорять, що це єдине місце, де можна там пів Дергачів відпочиває. Согласен.
Це не я кажу.
Не важно.
Я кажу.
Не важно. Ну, а дивіться, такий вопрос. Приходять люди, говорять, просто прийшли там, я знаю, йшли, хотіли скупатися. До води підходить, все зайнято, все за це. Там де підход до води, там ваші стіжі, там столи. Він говорить, мені не треба стола, я скупатися хочу. Я от полов, зараз хочу помитися, скупатися. Його виганяють, його там 10 Це правильно чи неправильно?
Такого немає.
Та як? Ну до мене теж приходили.
Так ну як немає, коли от скільки підходили і казали. Якщо це без вашого відома, хорошо.
Я сіжі побудував, заплатив 100 тисяч гривень, 8 сіж стоїть, з яких приходять і копійки ніхто не платить.
Підождіть, з неї можна? От я ж вас зараз спрашиваю.
Не єдиної.
Підождіть, я хочу просто понять, я ж вас не ругаться прийшов.
Правильно, правильно. Купаються всі ж люди спокійно, всі там ходять.
Я просто хочу понять, на цій сіжі може прийти на літню воду, скупатися, вийти і піти.
Можна купатися. Брехня.
Так що і роблять уже стільки років?
Може? Ні, можна чи нельзя?
Можна.
Це його, звісно.
Можна. Що? Так тоді, скажіть, підождіть, тоді це самоуправство ваших работників, які виганяють, или люди брешуть. Ну що то одне з.
Нас не було видно.
Я не знаю.
Ну щось таке, щось є, да? Тому що людей виганяли.
А ви прийдіть літом, коли люди купаються, просто сядьте і подивіться, хто з кого хоч копійку взяв.
Та я ж вас просто питаю. От ті люди, я думаю, що вони не брешуть.
А я вам відповім.
Ну хто-то там кого-то виганяє.
Я думаю, що брешуть.
Хтось,
Ви? Ні, я думаю, що не брешуть.
Я думаю, що брешуть. Приведіть цього чоловіка, я йому скажу.
Я думаю, що не брешуть, тому що ви...
Тому що люди ходять біля греблі, а хтось ж купаються.
Дозвольте я спитаю людині, яка компетентна.
Господи, блін, ну ёлки-палки, ну бред.
Так от, значить, тоді виходить, що ті люди, а то, що виганяли, це точно. Значить, ці люди дійствували за межами вашого розпорядження. Я так розумію.
скажіть, будь ласка, ви якісь приклади приводите? Коли написано купатися заборонено, а вони п'яні залазять на бесідку і пригають в ставок.
Ні.
Це що?
Підождіть, ну то совсем друге.
А коли...
Я про це ж не кажу.
Послухайте, ви давайте не апелювати сильно.
Я хочу почути одне.
Тут теж немає
Людина може прийти і скупатися, просто так.
Ну, коли сделана лесенка в воду.
Та може, конечно. Тільки мене не спрашивать не надо.
Заборонено купатися чи не заборонено купатися?
Потому що офіційно купання нема місця для купання.
Хорошо, хорошо, тоді по-другому.
Нема.
Якщо ваші працівники комусь забороняють зайти скупатися, цього працівника можна послати подальше.
Конечно.
Правильно? Все, більше я нічого не хотів від вас почути.
Конечно.
Все, я
Якщо ви так виховані, щоб послати, і, конечно, тоді посилати.
Ні, ну якщо вони так виховані, щоб забирати і вимагати деньги, якщо вони так виховані, то я думаю, що я можу так бути вихований.
За купання? Ну, за купання, ну, про що ви балакаєте?
Якщо мене посилають. Я вам кажу, що це Ні,
Ну, давайте так. Тобто ми можемо доповісти своїм виборцям, що якщо людина приходить, бере з собою покривало, розкладається на бережку, хоче покупатись, вона спокійно може пройти через сіжу до води, спуститись по побудованій спеціально вами лесенке в воду і купатись там. Да? І ніхто не...
І, будь ласка, і виборцям скажіть, виборцям, перше питання ж було про свалку, да?
Ні-ні-ні. Да.
І виборцям своїм скажіть, що не залишайте сміття
Убирать, звісно.
Обов'язково. Ну, от моє питання, ви підтверджуєте, тобто просто людина може прийти, не орендувати у вас бесідку, а просто на бережку розложитися, там відпочити і...
Та за це ніхто ніколи ні в кої копійки не брав. Ну що ви смієтеся?
Це добре, власник це підтверджує. Далі ми...
Ще є питання? Шановні, дякую, дякую, сідайте. Послухай, от послухай. Шляхи вирішення цього питання наступні. Є звернення прокуратури, ми відповідаємо. Прокуратура вивчає, якщо не передбачається в цьому щось незаконного, підприємство продовжує працювати, але з умовами того, щоб фекальні стоки не попадали в пруд, там є біотуалети, ми знаємо, як знайти це рішення, ми його робимо, ви трубами потужно збираєте там і подаєте, вигрібаєте, ми все це громадськості показуємо, нема питань.
Да.
Якщо там заборонено купатися, то апріорі там не можна купатися. Якщо людина хоче, ну буде на ваша там добра воля. Ну я пропоную це трохи відкласти це питання, не планувати нічого, бо ми ще не маємо рішення. Якщо це законно, тоді будемо обговорювати. Я пропоную також, ми зустрінемось, громадськість і ви, і вирішимо питання. Бо руйнувати, ну не так багато в чому в світі цього зробили. І що будемо руйнувати? Але зробити так, щоб вода, усі тут більша половина була в Венеції, там дома стоять на каналах. Ну люди ж вирішили це питання. Або поїдьте на озеро Швейцарії, там всі дома стоять на березі. Чому? В Швейцарії, де найвищі, так можемо, вимоги до того, щоб санітарно-екологічного, і там на обриві стоїть.
Я був в Швейцарії, був на озері.
При умовах, що вся вода збирається, напорно подається в канали і звісним чином вона, і там можна купатися і все інше.
Знаю.
Тобто треба посипати. Тобто перший шлях законно, незаконно, по другий шлях збираємо погоджувальну таку невеличку тут нараду, да, може і у вас там, може і тут, де забажаєте. І вирішимо, що якщо там це можна і ви можете працювати, то будь ласка, працюйте, це ваш бізнес, заробляйте, творите робочі міста, запрошуйте дергачівців, але треба буде, щоб не заливалася вода, зробити там цей збор і подавати там все, мабуть, і так. Вирішимо це наступним кроком. Перший крок – це законно, незаконно. Другий крок, якщо є у громадськості якісь питання, то треба їх врахувати в роботі. Домовляємось?
Можна протокол запишіть. Хай прокуратура надасть висновок.
Я не можу прокуратурі щось наказувати. Ми будемо пропонувати, як земельна комісія, звернути увагу.
Я.
Вони запросили наші документи, надайте, будь ласка, до Ярової Лариси Леонідовни ваші документи. Ми готуємо все це. Додатково з свого боку надайте додаткову документацію, яку ви маєте, для того, щоб прокуратура об'єктивно розглядала це питання. Це те ж саме, вони мають теж місяць на розглядання цього питання, ми маємо до 14 Жовтня подати всі необхідні документи. Домовляємось ми?
Да.
Да.
Да, хай купаються.
От як би я зробив, відверто кажучи. Перше, я би доказував, що в мене все законно. По-друге, відповідаючи на ваше питання, зробив би ці біотуалети, вони коштують не дуже багато, щоб зібрати і показати всім, дивіться, а в мене вода стікає, попадає в ту вигрібну яму, а потім машина виходить, виливає, і їде на очисне сооруження, зливає, за це платимо гроші, ось квитанції.
Да. Да.
По-друге, хочете купатися, тут платна частина, бо я орендую. А от тут для вас побудували якийсь пірс чи щось там зробити. Але якщо буде дозвіл там купатися, якщо дозвіл нема купатися, він не буде робити цього.
Будьте добры сделать сертифицированный пляж нормальный, засыпать его нормальным уклоном, испытать дно на все коряги, колющие, режущие предметы, предметы времен войны испытать дно, огородить его буйками, сделать нормальный пляж и поставить спасательную станцию с тремя человеками, с кругом, ну, то есть те нормативы, которые есть. Так как на сегодняшний день у него взято под рыборазведение, он не обязан там делать.
Подожди секундочку, яке рыборазведение?
Досуг.
Такие впечатление, что тут дети сидят и ничего не знают, ничего не понимают.
А, досуг, но если досуг, меня спросили, я за это не ответственный. Вы извините меня.
Там тоже досуг, и я вам скажу больше.
Там же баня, насколько я понимаю.
Весь досуг.
Да баня, я к баням не лезу, вы меня спросили за пляж.
Подожди.
Сейчас, подожди, подожди, стоп, стоп.
Секундочку, я вам скажу так.
Давайте виступи людину, а потім ви. Домовились.
Вы меня спросили за пляж.
Не перебивайте.
3 года назад был поднят вопрос администрации и нами.
Да.
Давайте же действительно, люди купаются, сделайте, пожалуйста, этот пляж. Официально сделать пляж на этом водоеме, согласно уклонов и всего остального, невозможно. Он может насыпать туда 10 камазов песка, может сделать еще что-то там, но нормативные требования к пляжу он все равно не выполнит. Как выходить с этой ситуации? Пожалуйста, арендатор пусть разбирается. Но если он сейчас поставит там табличку, что купание запрещено, и там утонет местный житель, он вместе с том, кто отдал в аренду, он будет нести ту же ответственность за утопленника, такая, как и была. Понимаете, о чем разговор? Прокуратура меня поддержит. Вот и все. Всем все ясно.
Дякуємо.
Табличку пускай ставит, вопрос не табличка.
Значить, є питання, будь ласка, зараз питання. Да.
Я вам скажу так, я сам, у родители и бабушка, дедушка все с Семеновки. Там всю жизнь этот был пруд. В Семеновке не было там бань, была рыба, все купались. Но вопрос не в том, есть пляж или нет пляжа. Там всю жизнь люди купались. Просто человек, если обращался сделать пляж, ему отказали.
И будут купаться.
Да, он повесил табличку, что купаться запрещено, таким образом он снял с себя ответственность. Но вопрос, скорее всего, в том, что с бань стекает вода. Я думаю, если вопрос решить с тем, чтобы сделать биотуалеты и выкачивалась бы вода с бань, То до этого пруда, я думаю, вообще вопросы отпали. Это 100%.
Об этом Александр Александрович 5 минут назад сказал.
Это в первую очередь вопрос по этому.
Я вам более того скажу. Мы еще между собой могли бы поговорить, вообще еще сделать бонусом одну программу, поставить небольшой землеройный, знаете, очистной, еще там поработать, его очистить за то, что наперпилит. Это небольшие деньги, и мы сесть, решить и действительно его привести в порядок.
Весь вопрос, я вам сразу как хозяину говорю, весь вопрос в этом. Все.
Но сначала давайте так, прокуратура задала вопрос. Если мы законопослушные люди, мы должны ответить. Мы даем, изучают, подтвердили, доповідаем на наступной комиссии. Второй вопрос. И дальше мы соберемся, и вы выслушаете людей, прореагируете с Богом, все вперед.
Я згоден.
Ну и все.
Я згоден.
То есть первый шаг законность, второй это.
Я больше чем уверен, что весь вопрос только в сливах.
Все.
Уберите сливы, никто вообще не будет вам никаких
Да.
Почему?
вопросов задавать.
Почему?
Занимайтесь бизнесом, никто не будет.
Та ні, все правильно, да.